Способна повлиять.
Раве, ось ця сила, яка здатна вплинути на вибір, каже товариш, це сила екрану, як ми вивчаємо, і від чого вона залежить?
לא, זה שאני נמצא בעשייה, וכבר עשיתי איתם כל מיני פעולות הקודמות, זה מה
Рав, ні. Те, що я знаходжусь в десятці і вже зробив з ними вже різні попередні дії, це те, що спрямовує мене дивитись зараз на стан і бачити, що в цьому стані я бачу як заповідь порушення і вибір.
עכשיו המצב, ולראות מה במצב הזה אני רואה כמצווה, כעבירה,
І рекомендується займатися вибором.
ולהתעסק ברשות. רשות שאני הולך לפי
Тобто, що називається вибір? Що я йду згідно зі своїм вибором і роблю дію по віддачі.
А вот если я чувствую, что, ну,
Товаришу, ось якщо я відчуваю, що ніби є місце для вибору, але сил немає виконати.
קבוצה, ודאי שאין לך אף פעם בעצמך
Раф, ну в тебе є група. Звісно, в тебе ніколи немає сил самому робити дії по віддачі, про це не можна і сперечатися, але ти маєш включитися в них, і в них немає нічого, але через них ти маєш включитися так, що через них.
אין ויכוח, אבל אתה צריך להתכלל בהם, גם בהם אז דרכה להתכלל כך, לקבל את הכוח מלמעלה, כי בתוכם, תוך תוכם, נמצא בורא, וכך אתה מגלה אותו. אז קצת ללחוץ על הקשר איתם, ואתה תרגיש
І так ти розкриваєш його, так трохи натиснути на зв'язок з ними, і ти відчуєш, наскільки звідти до тебе приходить джерело сил.
אליך מעיין כוחות. בסדר?
я должен как бы внутренне, да, так надавить или взять обратиться откровенно.
Гаразд. Товариш, я маю внутрішньо так натиснути і звернутися прямо так відверто.
אתה יכול גם כך וגם כך.
Рав, ти можеш і так, і так.